Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка про чарівний годинник. У далекому містечку, де вулиці завжди були залиті сонячним світлом, а повітря пахло медом і свіжоспеченим хлібом, жила собі дівчинка на ім'я Оленка. Вона була дуже допитливою, завжди хотіла гратися, бігати, малювати, співати, але найменше любила виконувати справи вчасно. Коли мама кликала її робити домашнє завдання, Оленка знаходила собі сотні інших занять. То малювала котика на аркуші, то гралася з лялькою, то дивилася у вікно на метеликів. Коли наставала пора спати, вона все одно вигадувала, що їй обов'язково треба дотепер домалювати сонечко чи почитати ще хоч одну сторіночку казки. І ось одного разу, коли дівчинка заснула, їй наснився дивний сон. Вона опинилася в чарівній кімнаті, схожій на величезну майстерню. Уздовж стін стояли годинники всіх видів: маленькі кишенькові, високі напольні, пісочні, навіть такі, що світилися. Всі вони цокали по-різному, і від того в кімнаті лунав особливий музичний ритм. У центрі стояв величезний золотий годинник. Його стрілки сяяли, а на циферблаті замість цифр світилися маленькі зірочки. «Вітаю тебе, Оленко», – промовив він глибоким, але добрим голосом. Дівчинка здивовано озирнулася. Ти говориш?» – прошепотіла вона. «А вже ж, я чарівний годинник. Мене створили, щоб допомагати дітям розуміти, що у світі все має свій час. Хочеш, я навчу тебе керувати власним днем?» Оленка замислилася. Вона згадала, як мама іноді засмучується, коли донька не слухається, як тато свариться, коли вона запізнюється до школи. «Так, я хочу!» – вигукнула вона. Годинник задзвенів, наче маленькі дзвіночки, і з його циферблата вилетів промінчик світла. Він торкнувся дівчинки, і раптом навколо ожили нові картини.
Оленка опинилася в чарівному саду. Там було кілька доріжок, і кожна вела в інший бік. Біля входу стояла табличка: доріжка ігор, доріжка навчання, доріжка відпочинку. Подивися, промовив годинник, що плив поруч у повітрі. Це доріжки твого дня. Кожна з них важлива. Але якщо ти підеш лише однією, інші почнуть зникати. Дівчинка спочатку побігла на доріжку ігор. Там її зустріли веселі ляльки, м'ячики, каруселі і сміх друзів. Було так цікаво, що час летів непомітно. Але згодом іграшки почали бліднути, а стежка звужуватися. Чому все зникає? Занепокоїлася вона. Бо ти забула про інші доріжки, пояснив годинник. Без навчання ти не зможеш зрозуміти нових ігор, а без відпочинку утомишся і втратиш сили. Тоді Оленка побігла на доріжку навчання. Там на неї чекали книги, що самі відкривалися, літери співали, а цифри танцювали. Було цікаво, але за деякий час вона втомилася і захотіла лягти. От бачиш, знову промовив годинник, тільки навчанням не можна жити, потрібен і відпочинок. Оленка повернула на третю стежку. Там був тихий гай, де співали пташки, дув легенький вітерець, а трава була м'якою, мов подушка. Дівчинка лягла і заплющила очі. Вона відчула, як сили повертаються. Тепер ти зрозуміла? Лагідно запитав годинник. Так, якщо я хочу жити гармонійно, мені потрібно все – ігри, навчання і відпочинок. Годинник задоволено задзвенів.
Та на цьому пригоди не закінчилися. Щоб довести, що ти справді навчилася, ти маєш пройти випробування, сказав він. Перед Оленкою з'явилися двері. На першій було написано «Забави», на другій «Уроки», а на третій «Сон». Кожного разу ти повинна вибирати двері у правильний момент. Якщо переплутаєш, день зруйнується. Спочатку дівчинка відчувала неймовірне бажання побігти до забав. Але всередині вона знала – спочатку треба зробити уроки. Вона відчинила ці двері і потрапила до світлої кімнати, де книги співали веселі пісні, а задачі складалися в цікаві головоломки. Вона швидко все виконала, і тоді двері забав самі відчинилися. Там чекали друзі, сміх і веселощі. А коли стомилася, вона обрала двері сну і опинилася в кімнаті з м'яким ліжечком і зоряним небом над головою. «Молодець!» – вигукнув годинник. «Ти навчилася розуміти час». Оленка прокинулася у своїй кімнаті. Сонячні промені лагідно світили крізь вікно. На столі стояв її справжній будильник, але він здавався їй тепер зовсім іншим. Ніби в його тіканні вона чула голос чарівного годинника. Від того дня дівчинка змінилася. Вранці вона сама вставала вчасно, робила уроки, а потім із задоволенням йшла гуляти. Ввечері вона не сперечалася з мамою про сон, бо знала – відпочинок – це теж важливо. «Доню, що з тобою трапилося?» – питала мама. «Я зрозуміла, що у всього є свій час», – усміхалася Оленка. «І якщо правильно ним користуватися, день стає набагато цікавішим». Казка про чарівний годинник вчить нас, що кожна справа має свій час для навчання, ігор і відпочинку. Тільки тоді, коли ми вміємо розподіляти час, життя стає гармонійним і радісним.
Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.